Військовослужбовець із позивним «Атом» оглядає отримані від благодійників автівки. Каже, на фронті це розхідний матеріал.
Так, дійсно, автівки нам дуже потрібні, оскільки вони мають через постійні обстріли, вони постійно пошкоджуються, їх постійно треба ремонтувати. Ці автівки будуть використовуватися для виконання бойових задач, для виїзду груп, для доставки до них провізії, боєприпасів і решту майна, яке буде необхідно для них.
5 автівок доправили до Хмельницького з Чехії волонтери благодійного фонду «Волонтери Поділля». Його волонтер Віталій Присяжнюк каже, тут ці автівки відремонтували.
Завдячуючи співпраці з підприємцями міста, ми їх пофарбували в захисний колір, обслужили, заміняли фільтра, масла і необхідні комплектуючі для того, щоб вони якісно виконували бойову задачу.
2 з 5 автівок для військових ССО закупили коштом благодійного фонду «Волонтери Поділля», розповів його голова Юрій Смаль.
Я думаю, що на цьому не припиниться. Співпраця з нашими закордонними партнерами триває. Так що я думаю, що це буде не остання передача таких автівок за рахунок закордонних спонсорів.
З міського бюджету гроші на ці автівки не витратили, говорить міський голова Олександр Симчишин. Це допомога від старостату Праги-6. Під час перебування чеської делегації у Хмельницькому домовились про допомогу.
П'яти автівок три автівки ми придбали за кошти, якими нам допомогли наш місто-партнер Прага. Ми домовилися, що нам отака допомога потрібна. Придбали ці автівки і зможемо ці автівки використовувати для евакуації наших військових поранених з місць ведення бою.
Дарина Денисенко, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький.